Топ сто всіх ігор часів і народів, дивний топ від P C Gamer, частина третя. Попередній частині шукаю в мене на каналі. І сьогодні ми розбираємо тридцятку. На тридцятому місці у нас Fallout New Vegas, що я рахую заслужено на свою, на мою суб'єктивну точку зору, тому що в двадцятому році це взагалі е, була крута РПГшка, яка показувала, що рішення твої в цій грі, вони мають вагу. Ти міг там стати ким угодно, якби. Далі, двадцять дев'яте місце, Pentiment. Я не в курсі, напишіть у коментах, що це за гра, вона в двадцять другому році вийшла, але я чомусь я її е, пропустив і я не знаю, що це. Далі, двадцять восьме, Nino Soul. Не знаю, Souls-like не мої ігри, але я чув, там читав, що там якісь дуже круті були боси всякі і так далі. Е, напишіть, чи заслуговано вона займає двадцять восьме місце. Йдемо далі. Helldivers два. Можливо, але я би замість неї би поміняв би все-таки Battlefield шість, там, чи взагалі серію Battlefieldів, мені здається, хоча, можливо, це не зрівнювальні ігри, я не знаю. Напишіть е, в коментах, що я гамно і прибрав Helldivers, а замість нього поставив Батлу. <laughs> двадцять шосте місце, двадцять, це Deus Ex. І е, якби, да, гра заслуговує місце в топі, тому що вона багато чого перенесла, і якби там наслідки були від твоїх виб-, від твоїх виборів дуже великі. Я грав її ще колись, коли був малий, заслуговує своє місце однозначно. Далі, двадцять п'яте місце, Dishonored. Можливо, е, Stealth, все туди, ну, да, можливо. двадцять четверте місце, не моя тема Souls-лайків, Dark Souls Remastered. Далі, двадцять третє місце, Undertale. Я чесно, я про теж пропустив піксельну цю гру, але я знаю, що багато хто казали, що вона прикольна. І там ніби душа є в цих героїв. Чесно, напишіть в коментах, чи заслуговує вона двадцять третє місце. двадцять друге. Divinity Original Sin. Да, якщо нижче у нас є Baldur's Gate три, бо до Балдура вона була найкращою РПГшкою, де можна було з другом поганяти. І двадцять перше місце Planescape Torment. Гра дев'яносто дев'ятого року. Чесно кажучи, я її пропустив. Я не знаю, чи вона заслуговує в цьому топі бути. Напишіть у коментах, чи да, чи ні. Тому що е, сам цей топ, він вибраний був по суб'єктивній думці е, команди P C Gamer, там де сорок чоловік, вони всі голосували, там і в кожного свої вподобання, в кожному своє щось подобається. І цей топ, він формувався як суб'єктивна думка команди P C Gamer. Тому е, ось так напишіть у коментах, чи дійсно воно заслуговує двадцять першого місця в топ сто ігор всіх часів і народів.